Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні під'єднуюся для того, щоб нарешті розповісти вам про свої просування в процесах, тому що давно не під'єднувалася, були і свята, і дні народження. В мене дні народження в мене, в тата і в мами. Взагалі там і Пасха, і проводи, а тепер, коли вже стала більш-менш хороша погода, ой, почалися і городи. Вчора я весь день була на городі, тому взагалі нічого не брала в руки і не в'язала. А вже найближчим часом планую так вже почати інтенсивніше в'язати. Зараз я хочу розповісти просто те, що я там загалом більш-менш пов'язала. У мене бували дні, коли я прям сідала і трішки в'язала. Не так, що по чуть-чуть кожен день, а прям я виділяла собі день для того, щоб сісти, дещо там дов'язати і якось трішки хоча б просунути свої роботи, тому що в мене три таких светра і всі вони три трішки зараз вже застопорилися. Я їх дуже давно почала в'язати. Зелений взагалі, ви знаєте, я один в'язала, потім його розпустила і все. І зараз перев'язувала в інший, вже дов'язую низ, зараз я вам все-все розкажу. Тому давайте починати. У мене, до речі, є ще один процес розпочати, який я мала до Пасхи дов'язати, але не встигла і досі не дов'язала. Тому я так коротенько про нього розкажу, бо це зовсім маленький процес і вже буду готовим його показувати. Так, отже, розпочну я з того майстер-класу платного, якого я купляла і в'язала по ньому Patriotic светр. Ось такий светр виходить дуже гарний, ніжний. Я його трішки змінила, тому що мені не вистачає пряжі, я щось докупляти не хочу, хоча мені здається, якщо мені все-таки не вистачить, мені прийдеться все-таки його докупляти. Так, значить, ось я дов'язала нарешті низ, дов'язувала резиночкою, взагалі не по майстер-класу, верх в мене майстер-клас, далі я в'яжу все на свій розсуд. Так, ось такий низ виходить. Ось, рукав почала нарешті в'язати. Ну, в принципі, я до вас під'єднувалася тільки коли я ось, може, там трішки зовсім пров'язала. Оце я дов'язала такий низ. Светр буде укорочений.
Так, і рукав я планую просто прямий, без такої стискаючої різинки, без збавлень, просто прямий-прямий рукав довгенький. Я сподіваюся, що в мене все вийде і вийде гарний виріб. Дуже гарний колір, на камері взагалі дуже гарно передається. Такий, знаєте, він на камері більш рожевий, вживу він такий, як пастельний рожевий, але досить гарний. В'яжу його з Alize Super Kid Mohair в дві ниточки. Якби в'язала, напевно, в один, то вистачило б, напевно, на весь светр повноцінний, але в майстер-класі вказано, що треба саме таку плотність, тому я взяла в дві ниточки і, в принципі, мене радує те, що виходить. Я планувала його викладати на продаж, коли дов'яжу, викладу, а далі вже буде видно, постоїть в мене трішки, і, можливо, якщо ніхто не купить, то, може, я буду носити або комусь подарую. Ось таким чином. Так, ну цей светрик, в принципі, в'яжеться дуже просто. Там у мене на рукавах залишилося пов'язати просто по кругу до кінця і інший розпочати до кінця пров'язати. Ось такий один процес. Далі в мене ще в процесі, пам'ятаєте, я вам показувала, можливо, хто не пам'ятає, такі різнокольорові квадратики, вони в'язалися з залишків. Так, точніше, я їх в'язала, якби вони самі в'язалися, було б дуже добре. Я в'язала їх з залишків, взагалі таких клубочків, знаєте, які, ну, вже взагалі нікуди не пристроїш, їх вже викинути і все. Там по 2-3 грами. І я їх спробувала так використати, і в мене вийшло досить багато квадратиків, і я навіть ще всі не дов'язала. І я вам казала, що я планую зв'язати, я бачила дитячі такі, на зовсім маленьких дітей, такі топіки на літо. Але я так подумала і думаю, можливо, щось інше. І почала шукати і натрапила на панамки. І вирішила я робити все-таки панамки. Дивіться, ось така панамка вийшла. Тут ще кінчики не сховані, тому не звертайте уваги. Я приміряла, ця панамка йде на вік десь одного року, до одного року. Значить, я його зв'язала, це приміряла на племінницю, і потрібно трішки ще висоту пров'язати.
Так воно все гарно. Ось ці краї я не буду більше робити, а ось тут, після самих квадратів, я, напевно, пров'яжу ще декілька рядів ось такі кольорові. Можливо, буду чергувати, там, наприклад, якась рожева, потім біла, потім жовтенька, потім зелененька. І ось таким чином декілька рядочків пров'яжу для того, щоб трішки її довшим зробити. І потім вже обв'яжу знову ось таким чином. І ще одна буде така в мене панамка, я її вже буду показувати в майстер-класі. Просто як я з'єднувала, як я обв'язувала, щоб ви могли теж зв'язати. Ви, в принципі, зможете тоді підібрати на будь-який розмір. Принцип в'язання дуже-дуже простий. Так, дивіться, як я взагалі в'язала, я так коротко розкажу, можливо, хтось не дочекається майстер-класу і захоче зв'язати. Ось тут я в'язала п'ятикутник, теж бабусиним квадратом. Далі, ось тут я в'язала 5 квадратів, в мене йде. В мене тут, в принципі, по 4 рядочка, плюс один обв'язочний такий ряд без накидів. І потім я з'єднувала голочкою. Просто з середини брала от за дві петельки одну цю, як воно зветься, один квадратик, вже заговорююсь, один квадратик і інший, і просто ось так зшивала ці петельки. І, в принципі, дуже гарно виглядає. Шов непомітний, шов гарний. Оце, я думаю, в'язала светр ось цей з квадратів. І думаю, чому я не зробила саме ось такий шов якось тут на панамці. Він дуже гарний, непомітний, тобто він класно виглядає, його не відчувається. А в себе просто на светрі я використовувала такою косичкою, якби з'єднування. І він дуже-дуже помітний, але він теж гарний. І я, напевно, вже буду косичкою, тому що там вже багато з'єднано, і я вже не хочу торочити і знову. Хоча, хто його знає, може плани ще зовсім поміняються. Так, ось така панамка. І я хочу зв'язати таку ще з блакитними відтінками, тому що в мене одна племінниця, це мої сестрички, дівчинка. Ой, ви її, може, на відео бачили. Так, має такі коричневаті, світло-коричневі, зеленуваті очі, такі якісь вони переливаються. І їй саме ось такі кольори йдуть дуже. А в іншої племінниці, це в братика дочка є теж маленька, і в неї очі блакитні, прям дуже блакитні, і я хочу з блакитними такими відтінками пов'язати для того, ну, я думаю, їй буде дуже пасувати. Дуже блакитний колір їй йде взагалі, тому хочу блакитний саме зробити. І вже потім для вас покажу, як це все з'єднувати. Так, поки поставлю тут. Ще один процес, який я вам уже дуже багато раз показувала, це той светр, який я вам говорила, зелений. Зараз я його потягну на вішачок. Так. І вам покажу, що я нарешті вже пров'язала. Так, ось так виглядає. Дов'язала я до того моменту, де буду переходити на резиночку і роз'єднувати буду. В мене спочатку було в планах ніби по кругу просто в'язати, але потім я захотіла роз'єднати ось тут полотно після лицьового полотна і в'язати спинку трішки довшу, перід трішки менший. Тому тут спереді в мене буде просто резинка така величенька, ззаді в мене буде теж резинка, але довга, або я пров'яжу ще декілька рядочків поворотними рядами лицеве полотно і далі зроблю резинку. Хоча суто резинкою мені більше такий варіант подобається, але це я ще буду дивитися, як воно буде краще виглядати. А на цей светрик я пишу майстер-клас. В мене в процесі, в мене вже на один розмір, це росток, це все в мене записано, я вже хочу його дов'язати. Потім буду розписувати вже на різні розміри і буду вже робити свою тестову групу, набирати для того, щоб провірити. Тому, коли буде готове, обов'язково скажу, і хто там з в'язальниць захоче, зможе, в принципі, провірити. Головне, щоб вміла людина хоч трішки в'язати, щоб змогла, от, наприклад, росток, реглан, все це буде, звичайно, дуже попетельно розписано, прям петельками, і будуть під'єднані ще відео, там, де от ось ці повороти на ростку, на реглані, як додати, там як пройм, ну, ось ці всі моменти я буду розписувати детально, для того, щоб вам було просто в'язати. Так, якщо якісь звуки незрозумілі, це або сусіди шумлять, або я вікно відкрила і на вулиці хтось щось робить. Тому що жарко вже стає і без вікна просто неможлива. Так, ось такий процес. Далі, наступний процес. Бачите, в мене це відео навіть не дуже довго виходить. Я так швиденько все розповідаю. Я не знаю, що я там вже говорю. Щось говорю, говорю. У мене взагалі немає сили. Вчора так переробила, що сьогодні взагалі вже 3 рази чи 4 сідала це відео знімати, і щось в мене ніяк не виходило. Тому ось так. Щось я відвчилася, чи це в мене просто сил сьогодні немає, я вирішила зняти. Так, ось таким чином це все я показала. Далі, я не знаю, як вам цей светр показати. Я вже не хочу руками під'єднуватись, я, напевно, вам так його ось так зараз перевернуто покажу, а потім вже буду показувати, так, як я в'язала. Так, зараз я вам показую задом наперед. Ось так, дивіться. Ну, в общем, це перевернуто. Просто, щоб ви розуміли, ось. Ось це в мене йде перід. Ось стільки вже в мене зв'язано. Перід. Тут йде ось так, тут має бути регланна лінія. Це під рукав я лишила. Ось регланна лінія, під рукав. Тут буде на плечики, і тут ще одна буде вставлятися, ще один квадрат на плечі, отак по плечі буде вставлятися. Я не знаю, що це буде, тому що я навгад просто все роблю. І якщо мені щось не сподобається, я не зможу щось там з'єднати, то, напевно, я по-іншому зовсім буду складати, а не так. Під рукавом в мене йде один квадрат, виходить, і на плечі в мене буде квадрат, і по боках ще два квадрати якось має причепитися. І загалом в мене на рукав має теж по 4 квадрати, йти на всю довжину такий прямий рукав. Так, ось це в мене зв'язано спереду і ззаді, я навіть не хочу показувати, тому що тут не поймете ви нічого. Ззаді в мене три рядочки, ось такі, як передні я показувала, в мене ззаді ось так може. Ззаді ось три рядочка, ну бачите, вони з'єднані тільки ось таким чином. А ось ці ще не з'єднані нічого, тому що я ось так тоді буду вже там ось так спочатку з'єднувати, а потім ось так, щоб візерунок попадався. Так, ось таким чином. Мені подобається, що виходить, давайте я тут покажу. Ось той шов, що я вам говорила, гарно виглядає. Ось так. Ну, мені подобається, в принципі, що виходить. Такий ніжний светр виходить. Ну, прям такий, як я хотіла. Але ще це все ще об'єднати мені ще треба, напевно, квадратів з 50, а то і більше. Я, до речі, не рахувала, скільки в мене тут квадратів вже. Ну, я вам на екрані підпишу, порахую. Ну, вже, напевно, більше 50 штук. Так.
Я сьогодні сідала, в'язала, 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 потім я пішла, ще поробила хатні справи. Ой, знову пов'язала, і в мене після вчорашнього городу, в мене так болять руки, прям трясуться, і я не можу нічого з цим зробити. <laughs> Я собі сідаю, помаленьку в'яжу, і хочу сьогодні закінчити вже спинку, щоб тут об'єднати і далі вже думати, що з рукавами робити. Так, хто не знає, це спільний проект «Неба бусин квадрат». Ось цей светрик, який я показувала. Ви можете під'єднуватись, посилання внизу під відео я залишу. Ще один спільний проект у нас є візерунки.ua. Ви можете теж на нього під'єднатися, теж залишу посилання під відео на чат-групу, і там ви зможете почитати всі правила і подивитися, хто там спонсори, і багато там різних учасниць. Ми там робимо ніби про... Ой, ми там в'яжемо і знімаємо майстер-клас на різні візеруночки, майстер-класи різні на вироби, для того, щоб розширювати український YouTube і щоб українські в'язальниці і в'язальниці з інших країн могли дивитися українською, а не іншими мовами, тому що от справді, коли шукаєш, дуже багато іншомовних іноземних відео, а саме українською дуже мало. Хоча зараз, от під час цієї ситуації в країні, відео українських в'язальниць, українських загалом майстринь стало набагато більше. І взагалі не майстринь, а взагалі українського такого контенту і українського Ютубу, він так, знаєте, стало більше, він розширився, і тому це дуже-дуже радує. Так, у мене зараз, напевно, вже все. Не буду вам показувати той маленький процес, який я вам говорила спочатку відео. Там немає чого показувати, я вже покажу в наступному відео, де я вже його покажу, напевно, готовим, якщо я за нього сяду. Так, значить, усім я вдячна за перегляд. Мене давно не було, тому якщо я щось не так говорю або багато говорю не того, <laughs> вибачте. І усіх-усіх обіймаю. Я вдячна, що ви мене дивитесь, що ви підписуєтесь, що ви ставите лайки, що ви коментуєте. І дуже-дуже вас всіх люблю. Бажаю вам усім гарного дня, надіюся, без тривог, щоб все-все це поскоріше закінчилося вже нарешті і все було добре. До зустрічі у нових відео. Па-па!